Зареєстрували сорок п'ять депутатів. Міський голова відкрив друге пленарне засідання міської ради, яке розпочалось з хвилини мовчання за померлими героями на сході України.
Дякую.
Перше, з чого почали – звернення на підтримку рішення Верховної Ради щодо визнання Росії державою-агресором. Не забули й про Надію Савченко і інших незаконно ув'язнених Росією українців. Два звернення депутати підтримали, але з подальшим їх опрацюванням та об'єднанням в один документ.
Ми в цілому підтримуємо і заяву про визнання Російської Федерації агресором. Ми в цілому підтримуємо і про те, що Д Н Р і Л Н Р вже потрібно визнати терористичними організаціями. Але ми забули про Надію Савченко. І тому в нашому зверненні є окремий пункт, бо ми вимагаємо всіх тих, кому не байдуже ця проблема і доля Надії Савченко, допомогти.
Також депутати проголосували за виділення двох мільйонів гривень на підтримку родин бійців АТО та мільйона на інфраструктуру військової частини, де дислокуються підрозділи сто двадцять восьмої Закарпатської гірсько-піхотної бригади. Згадали і про працівників управління ен бе у в Закарпатській області, більшість з яких повинні звільнити у квітні-травні цього року. Така реформа, на думку депутата міської ради Святослава Галаса, не призведе до покращення банківської системи в країні. Тому його звернення до центральної влади про звільнення глави Нацбанку Валерії Гонтаревої депутати підтримали.
Тепер розумію, кому доручили Національний банк і всю фінансову систему України. Вона відповідає за курс, вона відповідає за зубожіння населення, за втрату заощаджень, за те, що банки не повертають вкладникам гроші. І тепер вона добралася до наших земляків, наших ужгородців і хоче приблизно шістдесят відсотків скоротити, викинути на вулицю.
Ну а далі депутати почали перейматись буденними проблемами міста. Зокрема, несподіванкою для багатьох стало внесення до порядку денного проекту рішення про ліквідацію громадської ради при Ужгородській міській раді. Ініціатором виступив міський голова. Цей проект депутати підтримали, на що представники громадської ради миттєво відреагували.
За тридцять три.
Та хоч проект рішення і був внесений до порядку денного, ліквідувати громадську раду так і не вдалося. Під вигуки присутніх ужгородців для схвалення рішення не вистачало голосів. Так само відбулося і з питанням звичного для депутатів дерибану ужгородського майна. Одіозний проект рішення щодо продажу сімдесяти восьми комунальних об'єктів міста спровокували різке обурення громадськості, яка змусила депутатів відкласти це рішення на доопрацювання. Тож майновий дерибан, як його прозвали в народі, відкладається. Яким чином його доопрацюють, ужгородці побачать вже на наступному засіданні.